Я Олександр Сабуров, водій-сапер аварійно-рятувального загону спеціального призначення Г У Д С Н С України у Хмельницькій області. В Д С Н С я другий рік. Тобто в минулому році, в липні місяці, я прийшов на службу, пройшов навчання, і перша моя ротація була це осінь. Краматорськ, Святогірськ, тоді тільки звільнений, звільнений був. В першу чергу це була безпека моїх колег. Тобто я, як водій, я мав безпечно їх доставити до місця, до місця роботи. Касетні боєприпаси. От всі касетні боєприпаси у нас попадалися і П Ф М, і дев'ять Н двісті десять касетний боєприпас. Ну, все було, і протитанкові міни, і протипіхотні міни ми попадали також на великі ділянки. Любий предмет, який ви б навіть би не подумали, що там щось може бути, якась вибухівка чи якесь небезпечне щось, вони використовують все. Вони просто його ставлять там, де ну, ми, ну, нормальна людина би цього не зробила ніколи. Увага! Розтяжка! Страх сапера завжди є, він присутній. Якщо відсутній страх, я, це, як каже мій начальник, ти вже не сапер. Тобто на кож-, на кожен виїзд, коли ми їдемо, є страх. Кажу, ну, саме більше хвилюється це син. Син хвилюється, от йому дванадцять років, дванадцять років він от, саме більше хвилюється, він е, завжди запитує, тато, ти ще не їдеш, що там, коли, я йому вже там, ну, я йому своєчасно повідомляю, що їду, сину, їхати. От він задає питання, чому ти їдеш? Я кажу, ну, так треба. Потрібно, потрібно допомагати людям, потрібно відновлювати життя. Чесно сказати, я не жалкую, що я прийшов сюди. Тобто мені подобається. Я працюю, да, є зони ризику, да, є. Но є свої плюси, є колектив дружній, є, розумієте, і коли ти бачиш цю радісні очі, очі оцих дітей, людей, мирне населення, коли ти їм допоміг, ну, воно якось заспокоює. Заспокоює, що ми у цій території відновлюємо, відновлюємо на них життя.